SSD накопичувач Acer SA100, SA100, 240 GB, об'ємом 280 ГБ доступний для покупки в Торба. Цей товар є ідеальним вибором для тих, хто бажає розширити сховище свого домашнього або офісного комп'ютера та підвищити його продуктивність. Крім того, він також підходить для використання з більшістю настільних комп'ютерів, ноутбуків та PS4. SSD накопичувач Acer SA100 використовує передову технологію 3D NAND Flash, що забезпечує високу продуктивність і надійність. Завдяки інтерфейсу SATA 3, цей накопичувач може досягати швидкості обміну даними до 6 Гбіт-с, що в 5 разів швидше, ніж звичайний жорсткий диск HDD. Крім того, SSD накопичувач Acer SA100 поставляється з програмним забезпеченням Acronis True Image, яке допоможе відновити систему у випадку стихійного лиха чи надзвичайної ситуації, а також захистить її від програм мілі ампер годиначів. Накопичувач Acer SA100 є продуктом високої якості, що підтверджується трирічною гарантією від виробника. Купуючи цей товар в Торба, ви можете бути впевнені в його надійності та якості. Ознайомтесь з нашим асортиментом технологічних товарів, включаючи SSD накопичувач Acer SA100, на нашому вебсайті Торба та придбайте його вже сьогодні для ефективної роботи вашого комп'ютера.